І вітаю всіх на своєму каналі знову. Дуже дякую, що ви підключилися, що ви приєдналися до цього відео. Маю надію, воно вам сподобається, тому що сьогодні ми з вами подивимося моє перше замовлення із нового каталогу 12-го Oriflame, який буде діяти вже ось з цієї неділі діє, але я ось тільки замовила і отримала своє замовлення. Тому будемо дивитися. У мене така маленька, малесенька коробочка вийшла замовлення, не дуже воно велике, але є цікавинки, які ми з вами разом роздивимось. Я маю надію, щось буде цікаве і таке дійсно класне. І для вас, звичайно ж, подаруночок буде дуже крутий цього разу. Дуже. Я щось думала, думала, що придбати на подарунок, бо в цьому каталозі такого чогось мені не захотілося. Які хотілося новинки. Новинки, ви знаєте, які тут в каталозі. І інтригую, будуть новинки в подарунках два. Два подаруночки і один розкішний. Так, беремо традиційну шпажечку і відкриваємо. <laughs> Так. Ця прекрасна мить, миттєвість відкривання нової посилочки. Так, що ми тут бачимо? Наскільки балів я замовила? Зараз я вам розкажу. Так. На 62 бали замовлення, невелике. Так. Дещо в мене замовили, дещо. Так, ага, я бачу, що щось навіть поки. Ага, я зрозуміла, що це. І так, я замовила, точніше, в мене замовили ось таке мило Refill. А це супер елітне, супер круте мило Essence Co. Лимонна вербена. Мені щось, ви знаєте, цей аромат не так зайшов, як інші чомусь. Хоча це був перший аромат, він такий, як іконічний, так скажімо, легендарний, можна так сказати. І навіть випускається рефілі. Ось таке мильце замовили. Воно дуже-дуже-дуже круте. Так, далі, що ще? Так, замість плати за доставку я замовила, подивіться, що це такі ножиці з розчісочкою такою. Зараз ми їх вскриємо, тому що я замовила це собі. Не знаю, як я буду їх приміняти, застосовувати. Ну, не знаю, вони як для брів ідуть. Ну, будемо дивитися, <laughs> щось придумаємо. Ось такі вони красиві, стильні.
Ось така тут розчісочка. Це, знаєте, як чик-чик бровки, <laughs> у кого вони довгі. Ось в чоловічі брови можна підстригати. Ось такі ножиці. Ну, дивіться, вони дуже-дуже крутої якості, такі стильні, прикольні. Такі ножички. Так, це замість плати за доставку. Так, подивилася, що в каталозі написано. Моя улюблена нова туш, вона нещодавно наче з'явилася, але вже її виводять з каталогів. Ну, поки що так було там написано, що останнє в каталозі щось таке. Це ця прекрасна туш Multiple Lash On Color. Бюджетна і дуже-дуже мені сподобалась, як вона фарбує вії, як вона розділяє, дійсно робить таке віяло. Ось, подобається, тому і в мене є клієнти, яким подобається, тому я придбала собі три, щоб в мене були вони в запасі. Ось, дуже-дуже класна туш. Також придбала ось таку туш, теж вона зараз у мене в використанні. Одна закінчилась, вона, знаєте, що в ній є один мінус, вона якось так швидко закінчується. Ну, десь 3 місяці точно вона тримає свою формулу, бо вона з першого разу наносить дуже класні вії, дуже швидко. І об'єм такий, і розподілення таке добре. Але вона для тих, хто любить об'ємні такі вії, густі, ось такі, не натуральний ефект, ось. Але вона працююча, тому я дуже її полюбила. Зараз от відкрила новеньку собі. Ось, а та перша вже закінчилась повністю, я її вже у порожні баночки відклала. Так, далі. Що в мене ще в замовленні? Так, замовили ось ще один маркер для губ нюдовий. Нюд. Так. 46 888. У мене такий маркер для губ працює. Ось я зараз можу вам показати свій. Так. Ви знаєте, як він виглядає. Такий, на губах він досить насичено виглядає, а на руці, бачите, такий якийсь напівпрозорий. Ось, гарно тримається, гарно виглядає на губах, але він такий більш насичений, ніж нюдовий, я б сказала. От, навіть тут видно насиченість. Ось такий прикольний маркер. Він застигає на губах і потім тримається досить довго. Можна зверху блиск наносити, я так роблю, тому що мені сам по собі не подобається, як він виглядає на губах. А з блиском набагато краще. Так, щось в мене вже тут зовсім-зовсім мало. Ага, так, давайте так. Перший подаруночок для вас — це я придбала Помаду для брів новеньку, Brow Pomade, і в відтінку, який є там більш світліший, коричневий. Я подивилася вже огляди. Оцей коричневий дуже-дуже, так, ага, ось medium brown, середній такий коричневий. Ось, 47 252. Зараз ми з вами подивимось, як воно тут виглядає. Я так бачу, що нічого тут не запаковано. Тут такий з однієї сторони пензлик, ось такий, дуже-дуже скошений, прикольний. Так, давайте обережненько закриємо. А з іншої сама ця повинна бути помадка. А вона наче викручується, я дивилась в оглядах. Так, ось подивіться, який відтінок. Ну, відтінок дуже симпатичний, такий сіро-коричневий, не з режинкою, ні з чим, тому, я думаю, буде класно виглядати на бровках. А це ваш подаруночок, тому ми з вами дивитися його особливо не будемо, ніякі свотчі робити. Я залишала у записах відео з одного каналу. Дуже-дуже класний детальний огляд цих помадок для брів. Там два відтінки, один такий майже чорний, темно-коричневий, і один ось такий більш світлий коричневий, звичайний такий коричневий відтінок. Це ваш перший подаруночок. Пишіть, будь ласка, так, давайте об'явлю вже все, як має бути. Хто ще не знає мої умови. Ось я проводжу такі невеличкі активності на своєму каналі, щоб вам було цікавіше дивитися відео, щоб була якась така інтрига, так скажімо, можливість виграти прекрасні подаруночки, приємні, приємності. Ось, і так, це я проводжу таку невеличку активність для жителів України, де працює Укрпошта. Ось, ви зрозумієте одразу, де ви можете приймати участь. Так, що ще? Так, де працює Укрпошта, з вас коментарчик по темі відео зі словами «хочу подарунок». Зі словами «хочу подарунок» один коментар від однієї людини, щоб потім всі шанси були у всіх рівні. Ось таке. Виграє коментар зі словами «хочу подарунок» із по темі відео. Щось, що вам захочеться розповісти, можливо, свої якісь замовлення, що вам сподобалось, якісь про продукцію враження, якщо ви щось використовували з цього, або інші, про інші продукти. Це завжди дуже-дуже-дуже цікаво і цінно, цінно. Ось, тому це і ваш перший подаруночок. Також Поставте лайк цьому відео, але це не обов'язково. Якщо не хочете, можете не ставити. І підписка на мене також не обов'язково, але щоб ви не втратили потім зв'язок, бо буває, дівчата виграють і навіть потім не знають, що вони виграли, і подарунки приходиться відсилати іншим людям, перерозігрувати. Таке вже було. Ось. Тому краще підписатися. Так, це ваш подаруночок для брів. Така прекрасна помадка. Так, ще в мене замовили ось такий кремчик Illuskin Glow Reflective Foundation і відтінок Ivory Neutral, Light Ivory Neutral 46332. Мені здається, що це супер крутий відтіночок. Давайте з вами просто подивимося на цей флакончик, як він виглядає і який відтінок у флаконі має. У мене тут стоїть поряд моя тональна основа. О, ну дуже-дуже симпатичний відтінок, як на мене. О, такий освіжаючий трішки. Так, а ось моя Aquaboost, яка вже майже-майже закінчується, скоро вже буду купляти нову. Виглядає ось таким чином. Зараз давайте порівняємо відтінки. Так, ну тут більш сіріший, але це такий більш освіжаючий. Зараз після літа, після засмаги, все одно обличчя не таке світле. Буде дуже-дуже круто. Він круто пристосовується все ж таки до обличчя і, маю надію, підійде. Ось, це як заміна Aquaboost я пропонувала. Так, ось такий кремчик. Але в коментарях під недавнім відео написали, що трошки літом стійкість цієї тональної основи не дуже, так скажімо. Але я ще сама не користувалася. І я все ж таки планую придбати собі відповідний до моєго шкіри слонова кістка ось такий ось BB-кремчик, який я собі придбала у темному відтінку. Для інших цілей я мазала ніжки, там для засмаги, так скажімо. Ось він такого відтінку. Ну, я вам вже показувала, можливо, хтось вперше подивиться, хтось ще не бачив. Ось такий колір, бачите, тут в мене теж трошки видно, якого це кольору засмаги. А я придбаю собі слонову кістку, бо мені супер-супер сподобалось нанесення, текстура цього кремчику, вона дуже-дуже крута. Давайте я цей відтінок покажу. Ну, ви бачите, це така засмага, він розподіляється і наноситься, і тримається. Все мені дуже-дуже подобається. Має SPF 15 в собі. А, на жаль, ось цей перевипуск, так скажімо, ну, як заміна Aquaboost Illuskin Glow, він не має SPF в собі. Тут теж нічого написано немає.
Ось. Тому я взагалі рекомендую зараз всім спробувати. Пробники зараз є в продажу, можна спробувати пробнику. BB Beautifier Max SPF 15 TheOne. Дуже класний такий кремчик. Ось дивіться, який в мене відтінок. Ну, це такий прям відтінок засмаги. Ого. Так, можна його розподілити. Такий трошки помаранчевий. Коли його розподілити зовсім, то виходить дуже такий, о, подивіться, бачите, який колір. Дуже ніжний колір засмаги такий. Ось. Ну, звичайно ж, на обличчі я буває наношу тут собі як трошки, не знаю, для як бронзер, <laughs> щось таке. Ну, це так, погратися, все ж таки занадто колір такий яскравий, але ось як для засмаги, щоб ноги були не сині, <laughs> ось воно супер, супер, супер. Так, що ще в мене? І так, та-да-да-дам. Найкращий подарунок, <laughs> мені здається, це завжди ще якийсь класний аромат. І цього разу я вирішила вас побалувати і придбала для вас такий подарунок, як Midnight Magic Elvie. Це новинка. Подивіться тільки на це пакуваннячко. Дуже таке магічне, дуже таке, такий, як знаєте, нічний еліксир такий. Як наче нічний якийсь аромат, десь в казковому лісі, посеред таких, знаєте, яскравих якихось дерев, з підсвіткою <laughs> такою якоюсь, ось, як у казці, казковий аромат. І зараз ми з вами його, але ми з вами його відкриємо. Я подивлюся флакончик, вам покажу, ось, але це буде ваш подарунок. Такий прикольний ароматик. Я думаю, що це ідеальний подарунок буде. Так, давайте будемо розпаковувати. Так, без слюди виглядає ще краще. Ось просто такий казковий аромат. Ой, боже, боже, дуже виглядає це як місячний камінь такий, кришечка. Зараз з вами все подивимось. Так, ну дуже-дуже-дуже красивий флакончик. Як у звичайного Елві, але тут такий магічний, як місячний камінь такий приємний. Ой, клас, виглядає суперово. Так, ну давайте вже зацінимо цей аромат. Вже з флакона. Я пробувала його в пробнику, дуже-дуже з відливом таким голографічним кришечка. Зараз ми її знімемо. Так, так, ще не пахне. Дуже-дуже-дуже красиво. Так.
І так, зараз будемо пробувати з флакончика, який це має аромат. Ой, гарне розпилення таке. Ой, ну класний аромат, дуже чарівний. Давайте на другий зап'ясток теж нанесемо. Так, ну все, більше ваш не буде аромат чіпати. Якась така і свіжинка, якась як фіалка. Якщо не дивитися ноти, я дивилася їх вже, але я, як завжди, <laughs> не дуже їх пам'ятаю. Ожина. Здається, там вона і є. Такі якісь і ягоди, і квіти, якісь як фіалка, як щось таке. Дуже, дуже подобається. Мені з пробника досить довго він тримався на руці аромат цей. Але кажуть дівчата, що комусь він, здається, не дуже стійкий. Мені він був досить стійкий. І зараз я, ну, магічний. Мені дуже подобаються такі аромати. Дуже. Клас. Насолода. Мені цей аромат якийсь такий магічний аромат насолоди. Все, будемо закривати з вами таку красу. Клас. Так, і давайте тепер відкриємо каталог, новий каталог, наступний. Я ще його навіть не бачила, як він виглядає. Так. Так, ух ти, я згадала, я десь вже бачила. Там будуть новинки. Давайте зробимо таку заставку. Так. Потім зроблю стоп-кадр, бо планую робити огляд цього каталогу. Так, і тут будуть новинки туші кольорові і туш з кольору бургунді. Ви знаєте, був такий хайп, було багато реклами, туш, здається, Sky High, ось такого кольору бургунді. Від Maybelline, здається, ось. І Oriflame також вирішили не відставати і також зробити таку кольорову туш. Але тут буде не тільки цей відтінок, здається, а й ще якісь інші. Ну, це вже ми подивимося з вами у каталозі. Так, давайте, можливо, ще якось зроблю, щоб потім поставити на заставочку.
О, так, ну, думаю, буде класно. Так, ми можемо буквально щось подивитися. Ноти давайте подивимося цього аромату. Ще раз проговоримо. Ось цього аромату, який я подарую вам. Елві. Магічний, магічний Елві. Чарівна лісова фантазія. Глибокі, ось вона. Ви ж бачили, кришечка просто, просто супер, просто неймовірна. Вона так переливається. Так, я щось її погано нацепила, чи що вона так якось не тримається. Ну, зараз, секунду. Чи вона ось так повинна бути? А, якось так. Ось таким чином, бачите, виглядає цей аромат. Ну, тут так камера не передає, як вона переливається насправді. Вона дійсно такими фіолетовими якимись відблисками голографічними. Ось ця водичка. І так, чарівна лісова фантазія. Глибокі зелені ноти поєднуються з акордом фіалки, щоб передати таємничу атмосферу прадавніх лісів. Квітковий, фруктовий, мрійливо-романтичний, середня концентрація, ожина, акорд фіалки, палісандр. Ось так. Ну, дуже, дуже мені сподобався цей аромат. Так. Але, ви знаєте, потрібно все ж таки собі обирати під ваш смак. Але думаю, що отримати в подарунок такий аромат буде просто неймовірно круто. Фіолетовий. Ой, який колір просто в мене. Я обожнюю фіолетовий колір. А, клас. Так. Так що тут фіалка і ожина, ось такі нотки. Класні, класні. Так. Так, давайте глянемо одним оком, що тут за новинки. Все ж таки якісь ці туші. Ага, ось якісь. А, олівець підводка, новинка. Бачите, знімали з продажу минулу версію. І ось така тепер теж в бежевому такому кольорі пакуваннячко буде. Пакування, так. Чорний, сірий, блакитний, коричневий, смарагдовий. Дуже такі цікаві відтінки. І ціна буде, дивіться, 99 гривень. Дуже-дуже бюджетна, дуже класна просто. А ще й щось тут буде, рідкі тіні, плюс олівець, плюс підводка, плюс кольорова туш. Будь-який відтінок вибирайте. Набір всього буде за 575. Це буде ось така крута, крутезна пропозиція. Ну, Oriflame радує такими прикольними пропозиціями. І я так розумію, що якесь ще оновлення рідких тіней буде. Так, ну давайте все ж таки відкриємо туші. Хочеться мені на них глянути, як вони будуть виглядати. Так, сторінки.
Фу, подивіться, що буде. Нові тіні, і буде якийсь такий відтінок дуохромний. З відблиском таким рожево-золотистим. О, ну це я точно повинна взяти. Зоряне небо. Боже, я обожнюю ці тіні рідкі, але це новинка, оновлені. І будуть ось такі відтінки, бачите, 4. Так, ну давайте все це подивимося в огляді. О, туші, ось вони. Буде ще фіолетово, бусковий. Ось бусковий фіолетовий і синій. І ось такий бургунді, але глибокий бургунді, так і буде називатися. Він такий, значить, коричнево повинен бути бордовий. Бордо-коричневий. Ось. Ну, прикольні. Це серія TheOne, до речі, не OnColour. Мені ще здавалося, що OnColour. Ось. І кольорова туш 259 гривень. Але якщо в наборі ось цьому повноцінному, то буде дешевше. Я думаю, придбати в наборі, бо мені все це потрібно буде, <laughs> це точно. Ой, класно. Це в новинки, тут вже буде насичено новинками. Так, і ще якась новинка, лінійка Love Nature з органічним гарбузом і корицею. Але це до Хеллоуіну. Просто супер теж круте буде, крута серія. Так, ось такий новенький каталог нас з вами чекає. З радістю подивимося його ще дуже-дуже детально. Якщо вийде, <laughs> не будемо загадувати, але хочеться подивитися. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Дуже вдячна, що ви залишаєте багато приємних слів, коментарчиків. Знаю, що хтось навіть і чекає мої відео, це мені ще приємніше. Ось, я люблю дарувати вам позитив, ви у відповідь мені. Мені це все дуже-дуже подобається. Тому до нових зустрічей, зустрінемось і bye-bye!